Напевно, зараз, думаючи про дуальну освіту, а це був далекий дві тисячі вісімнадцятий рік, я пригадую Богдана Михайловича. Богдан Михайлович – це начальник виробництва, і оцей холодний, беземоційний вираз обличчя, коли він зустрів першу дуальну групу з двадцяти осіб, майбутніх зварювальників безпосередньо в цеху. А щоб ви розуміли всю драматичність ситуації, то я поясню, що «Сферос Електрон» – це спільне українське німецьке підприємство, працює тут у Львові, відноситься до категорії малого та середнього бізнесу. І виготовляє підігрівачі, автономні кліматичні рішення для автобусів. І станом на цей час працівників основного виробництва було, мабуть, ну, тридцять п'ять. Зварювальників з них дванадцять. Тобто це автоматично означало, що кожен зварювальник стає наставником, ну, як мінімум для двох дітей. Тому що за міжнародними стандартами, і ми цього дотримуємося, один наставник, якщо він е, працює не е, звільнений від основної діяльності, має право супроводжувати двох стажерів з двох е, молодих людей. Чи було важко? Було. Чи готувалися ми? Так, ми готувалися. Ми створювали робочі місця, ми змінювали свої бізнес-процеси, створювали формуляри для оцінювання молодих людей. Цей досвід був того вартий, тому що виробничники слова на вітер не кидають і всі зобов'язання свої, звичайно, виконали. Завдяки підтримці закладу освіти. Тобто ми йшли поруч, не один за одним доганяючи, а дійсно рука в руку разом долаючи всі перешкоди. Чим все закінчилось у дві тисячі вісімнадцятому року? Ми завершили цей процес підготовки з елементами дуальної форми навчання. І не просто завершили, а ще й вийшли на конкурс професійної майстерності. І здається мені, що не діти змагались між собою, а самі бригадири, у кого крутіша команда. І ми продовжуємо. Уже стільки років поспіль, попри всі труднощі, ковід, мені здавалося, був таким найбільшим викликом для машинобудівного підприємства. Ми продовжуємо, тому що кожен бізнес, звичайно, рахує гроші, та мусить мати якийсь фінансовий зиск. За нашим оцінюванням, за нашими підрахунками, ми можемо окупити собі витрати на ось весь цей процес підготовки фахівця на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. І це насправді є така і європейська практика. Тобто цей внесок в виплати самим учням, в спецодяг, організацію робочих місць, доплати за наставництво має зміст.
Чи залишаються, залишались молоді люди на роботі? Залишались. Тобто ще вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий ми могли тим похизуватись, похвалитись на теренах Львівщини. Зараз не залишаються, але ми приймаємо це як факт і все одно вкладаємо в перспективу. Тому що йти на завод – це цікаво, тому що ми маємо за мету не просто показати виробництво зсередини, а створити самостійного фахівця, який уже від закладу освіти, а в нас гарні дуже партнерські заклади освіти, приходять уже з добрими знаннями і вміннями. Ми даємо навичку планувати свою роботу, організовувати, виконувати і далі контролювати. Тобто ми даємо такий повний пакет, ми нарощуємо цей каркас. І ваше питання було, що мотивує? Ми мотивуємо себе самі, мотивуємо інших, тому що зараз вже пишаємось також тим, що ми є як підприємство учасниками регіональної ради від департаменту освіти з боку роботодавців. Ми є учасниками наглядової ради і вже спільно з закладом освіти беремо участь у формуванні стратегії. Тобто ми вже дивимося дійсно thinking out the box під іншим кутом на розвиток наших рідних закладів професійної освіти. Тому готові, готові навчати, готові запрошувати, готові ділитися. Уже й самі навчаємо наставників від інших компаній по всій Україні. І, мабуть, ну, мабуть, не знайдеться більшого прихильника дуальної освіти у Львові чи в Україні, ніж, ніж я. Дякую.
Дякуємо вам.